В Житомирі на чотирнадцятирічного хлопчика впала деталь від тролейбусної штанги. Шмат металу завважки майже три кілограми влучив підліткові в голову, коли той йшов тротуаром. З відкритою черепно-мозковою травмою потерпілий зараз у лікарні. Батьки винуватять тролейбусників, які випускають несправні машини на маршрути, а ті причиною нещасного випадку називають рекламний щит, який встановлений на узбіччі. Чому, з'ясовувала наша Олена Кузнєцова.
Хлопчик ішов ось по цьому тротуару. У цей момент на зупинку під'їжджав тролейбус. У нього обірвалася контактна штанга, потрапила ось у цей рекламний щит. Звідти відлетіла деталь і влучила дитині у голову. Ці кадри зняли перехожі, коли дитину уже забрала швидка. На зупинці той самий тролейбус, від якого відірвалася деталь. Пані Майя каже, почула сильний удар, а потім побачила на тротуарі закривавленого хлопчика.
Оцей башмак упав на голову, і у нього аж дирка там, представляєте, спичечна коробка, дирка. Він, бідненький, був в шоковому состоянии.
чотирнадцятирічний Максим зараз у лікарні, його стан середньої важкості. Попереду обстеження і щонайменше два тижні лікування, кажуть медики. Мама ж боїться навіть уявити, що було б, якби син не вдягнув капюшон.
Ну, то еще благо того, что он был в капюшоне, оно смягчило ему удар. Э, Ну, идет у него трещина сейчас в черепе есть, и зашивали. Две раны есть.
Мама в усьому винуватить тролейбусників. Ті визнають, життя дитини справді було під загрозою, адже металева деталь заважки два з половиною кілограми летіла із майже п'ятиметрової висоти. Фахівці трамвайно-тролейбусного управління оглядають місце нещасного випадку. Певні, струмоприймач відірвався від удару штанги об рекламний щит.
При ударе эта часть, сама головка, была сорвана с изолятора и обрезан поводок. В результате чего и головка токоприемника упала. По предположению, когда пробила обшивку бигборда с двух сторон, острые края его, по всей видимости, перерезал. Удар, удар, удар был очень сильный.
Керівник підприємства каже, за кермом був досвідчений водій із двадцятирічним стажем, а тролейбус хоч і старий, але справний. Визнає, штанги з машин справді злітають нерідко від перевищення швидкості чи перепадів напруги. Але на цей випадок передбачені пружні запобіжники. І вони, мовляв, спрацювали б, якби не бікборд.
Конструкція, на яких кріпиться контактна мережа, вона не жорстка, тобто вона на канатах, на розтяжках. І це передбачається тим, що коли штанга злітає, вона попадає на розтяжки і вона гасить удар. А вчора він попав на цю рамку.
Версії тролейбусників перевірять слідчі. У поліції відкрили кримінальне провадження про порушення правил дорожнього руху. Зокрема, і перевірять, чи були дотримані норми при встановленні рекламного щита. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, Т С Н, один плюс один.